Одного дня Полі зрозумів: він не такий, як всі. Він білка, що досягне всіх своїх цілей. Як знайти себе?
Полі хотів з дитинства стати космонавтом, але всі ж знають, що білки в космос не літають. Тому він почав шукати щось легше і подумав, що круто буде, якщо він займеться спортом, підкачає м'язи. Спортивні білки ж завжди в моді, ну і дівчатам вони подобаються набагато більше. Він взяв старі, прибиті порохом гантелі, купив абонемент в зал і навіть почав було тренуватись. Вправи з відео носорога силача здавались легкими, і наш Полі за день повторив їх усіх. Доповзши до ліжка з видом, ніби за ним увесь день гнались скажені корови, Полі заснув, думаючи про великий гамбургоріг, смачну подвійну колу і здивовані обличчя людей, які так і розходитимуться, бо по дорозі йде справжній велетень. Правда, зранку замість сніданку та неймовірного результату його чекав біль у м'язах та страх усіх місць, де знаходилось більше двох сходинок. Спорт – це не моє, подумав Полі. А кролик в тіктоці дуже вправно катається на сноуборді. Справа не важка та й виглядає точно краще, ніж тягати залізяки, подумав він і вирішив стати сноубордистом. Та й в спортзал він не дуже хотів повертатись, не тільки через біль у м'язах, а ще й, можливо, тому що в спортзалі, піднімаючи за велику вагу, в нього впала гантеля на ногу адміністратору, через що прийшлося платити лікування. Тому і ідея з доскою була кращим варіантом для Полі. Але от незадача, немає дошки, подумав він. Та нічого страшного, є збереження, які залишились. Полі пішов у магазин лижного спорядження, купив сноуборд і вже другу добу передивляється відео про те, як правильно розсікати сніжні навали. Приготувавшись повністю, він надів шолом, який позичив у свого друга Ніка, взяв доску та, вийшовши з дому, помітив, що на дворі літо? І це була ще одна ідея, яка виявилась марною. Хоч з цією ідеєю можна зачекати до зими. Прогулюючись лісом, він зустрічав інших і тільки розповідав про те, що він нічого не вміє і не знає, чого він хоче. Так проходили дні, місяці. Він переглядав різні відео в Інстаграм в очікуванні натхнення, але воно заснуло десь разом з думками Полі стати кращим. Одного разу, прогулюючись лісом, Полі натрапив на мудру сову, в якої донька подружки маминої сестри, що приходиться її дядьку племінницею, але не тою, що по матері. Ну, коротше, ви зрозуміли, в якої подруга була на крутих курсах по реалізації себе і зараз працює керівником відділу продажу у найкращій компанії з виробництва горіхової пасти. Полі довго вагався щодо ідеї з курсами. Між цим пробував стати барбером, підстригши свого друга Ніка нагладко, якому це зовсім не сподобалось. Ця ідея стала однією з тих, які не спрацювали. Тож Полі врешті-решт пішов на курси, де йому допомогли зрозуміти, в чому проблема його неуспішних ідей.
Перше, що він зрозумів, не потрібно забагато зусиль прикладати з самого початку, бо ти просто потім не захочеш продовжувати або витратиш свою енергію на непотрібні справи. Так і було з заняттями спортом. Він забагато на себе взяв і вийшов в мінус. Друге, що йому стало зрозуміло, потрібно виділяти важливе, адже серед купи мотлуху є те, що справді чогось вартує. Полі кидався від справи до справи, тому до кінця дня виглядав як вижатий лимон. Третє, що сказали Полі, аналізувати помилки та не покладати завеликі надії на ідеї. Потрібно розумно оцінювати свої можливості. За один день не покращиш форму, а влітку займатися на сноуборді – це все ж була погана ідея, тому він залишив її на зиму, що вже було хорошою ідеєю. І четверте, що він зрозумів, не витрачати свій час лише на пусті розмови, які користі не приносять. Тобто потрібно слова підкріплювати діями. Отож, відразу на наступний день Полі вирішив взятись за голову. Він відкинув всі зайві справи та закрутив 100 бочок сиропу. Адже від бабусі отримав колись секретний рецепт, який був усім до вподоби. Витративши всі гроші на найкраще місце в лісі, Полі зробив табличку «Найкращий сироп». І нічого не продав. Нікому не потрібна була ціла бочка, хоч сироп був і справді смачний. Щоправда, грошей на баночки та бронювання місця на наступний день вже не залишилося. Що ж мені із цим всім робити? Подумав Полі, випив чай з м'яти та золототисячника і заглянув у свій блокнот. Полі піддавав жару, щоб повітряна куля летіла все вище і вище. Ніко здивовано подивився на полум'я, яке виросло втроє, а Полі своїм виглядом нагадував білку, яку добряче розтягнуло. І раптом куля луснула та почала з великою швидкістю падати. Приземлившись з кулею прямо в море, Полі зі страху закричав «А!». На цьому він прокинувся зі страхом, хоч і зрозумів, що це сон. І знову падіння. Ні, подумав Полі, більше падати я не буду. Він купив на останні гроші пластикові стаканчики і вирішив продавати кленовий сироп на розлив. Звірятам сироп сподобався, і з часом Полі відкрив свою марку кленового сиропа, уже з різними смаками. Продажі йшли добре, тому Полі розширяв лавку, беручи працівників і розширяючи меню, що з часом принесло великі успіхи, і він зміг влітку їздити на відпочинок. Хто б міг подумати, що можна заробити просто на кленовому сиропі. В одній з поїздок він знайшов спонсора і ще більше розширив свої лавки вже в інших країнах. З наставанням зими Полі і Ніко поїхали кататись на сноубордах, і їх засипало снігом. Але вони не розчарувались, бо було дуже весело. Полі відчув багато радісних емоцій не тільки від катання, а й від того, що він нарешті здійснив те, що задумав давно, і втілив це в життя.
Що ж в Полі змінилось від самого початку? Можливо, з'явилась впевненість в собі, можливо, вміння правильно розставляти пріоритети, або ж зник страх краху. Напевно, страх і лінь заважали Полі робити кроки у вірному напрямку, але все ж Полі дійшов до своїх цілей, не дивлячись на кількість помилок. Згадуючи те, як Полі хотів бути барбаром і що зробив з Ніко, їх дружба залишилась такою ж міцною. Волосся ж на голові Ніко вже відросло. Думаючи, що Полі на вершині своїх цілей, Полі захотів вивчити іспанську мову, щоб почати жити в Мадриді. Проходили дні і появлялись незначні успіхи. Зрештою, Полі вивчив іспанську і почав жити в центрі Іспанії, де трохи пізніше відкрив свій ресторанний бізнес, після чого не зупинявся на досягнутому і рухався в своєму темпі до цілей. Тож висновок такий, що з першого разу і без зусиль не досягнеш своїх цілей.